Друзі, ну що ж, всім доброго ранку. Сьогодні у нас буде рибалка така родом десь із дитинства. Ну, принаймні з мого дитинства. Знаєте, коли рано вранці ти в селі у бабусі просто прокидаєшся, ставиш ще собі будильник. У мене був такий, знаєте, у вигляді доміка. Ну, середини 90-х тема така, дуже популярні були такі годинники. От, встаєш там на п'яту ранку, ставиш собі будильник і береш лясик і на велосипеді преш там фіг знає куди на дальній ставок, щоб половити карасика. От сьогодні у мене така ж сама тема, завів собі будильник, ну, вже на телефоні, але з лясиком, зараз через ліс. Прогулочка така немаленька буде, ну, десь хвилин 20. І сьогодні у нас, друзі, в темі дня буде карась на поплавок. Да, лютий у нас на дворі, а ми будемо пробувати ловити карася на поплавок. Ви знаєте, з великом одні плюси. По-перше, такий легкий фітнес ранковий. По-друге, ну по часу ми ж виграємо. На велику десь хвилин 15-20. А якщо пішки йти, ну півгодини 40 хвилин. Це залежить від темпу, як ти йдеш. Фух. Відразу бачу, гілки заважають. Це що я з собою ніфіга не брав. Ні, нож у мене є нормальний. Топорик не брав, треба буде почистити зараз, щоб більш-менш хоча б можна було виважувати рибу. Фух, відчувається. Раніше по деревам лазив більш комфортно. Отакий скіфовський ножик. Не знаю, такий виживальчий варіант. Я не пам'ятаю точно, як назва. Посилання, якщо що буде. Коротше, ви бачите, гілка скільки сантиметрів, це, мабуть, 6 або трошки більше в діаметрі. Легко перерубується. Одне, що некомфортно там знаходитись, треба і триматись, от, і рубати. Наче трохи лучше, не знаю, це все, до чого я зміг дотягнутися.
Да, треба ще рогачі ж поробити. Фух. Ну от прям далеко ходити не треба. Два штуки. Фух. Майже під корінь, а там, якщо що, підріжемо, коротше зробимо. Та й другий наче стоїть. Садок я даже взяв. Так, це наживка. Давайте, не дивлячись ні на які там предрассудки, відразу зберемо підсак. Взяв з собою маленьку голову, якраз то, що нам треба під карасика. От, ручка у мене сверхлегка, 3,5 метрів, фантом. Опа, та ти що? Якщо ще її сюди класти. Так, друзі, сьогодні я вперше використовую повідець, він у мене 0,12. Основна ліска 0,2. Я взагалі в такі ігри ніколи не граю, я напряму в'яжу оснастку, але сьогодні інша тема. У нас там лежить під водою коряшка, і біля неї треться карась, розумієте? І дуже великий ризик обривів. І я сьогодні з собою, оце у мене як є оснастка, поплавки запасні не брав. Тобто, якщо вона і обірветься, вона обірветься на повідці. Розумієте, із-за чого я так? Ну і плюсом же ж карасик у нас вже зимній, тому повідець наше все. Фух, ну нарешті, наче у нас є точка, де ми будемо вже рибалити, устаканив поплавки. Саме зрозумів глибину. Глибина дуже хороша. Дивіться, друзі, по закорму. Минулого разу у мене дуже-дуже непогано відпрацювала прикормка від Інтеркриля. Це карась бісквіт. Сьогодні саме її будемо і використовувати. Багато нам її не треба, зовсім трошки. Ще я заїхав, докупив мотиля. До речі, крилєва олія також залітає обов'язково. Так, де там мій мотиль? Хочу нормально так жажахнути мотиля в прикормку. Зробимо так. Оце з минулої рибалки у мене мотиль. Ми його сюди так от бемс. Це салфетка, вона перегніє через тиждень. Так, свіженького мотиля зараз насипаємо в мотильницю. І остаток, то, що я докупив, я сьогодні три порції взяв, ніфіга собі.
Бачите, у нас сьогодні закорм буде. Та, хорош. Слухай, та мені ще вистачить. Офігеть. Не знаю, більше класти. Це ми карася зараз повинні на корм поставити, йо-моє. З такою прикормухою вся риба наша. Багато насправді мені її не потрібно. Якщо так на поплавок, да, ми кажемо, то кайфануть і 5 гарних карасів вистачить за глаза. Пару хвилин дамо прикормці набрати, напитись води. А тим часом чайку. Поплавочок. Як давно його не було на каналі. Та ти що, така тема. Та й хто б, да, подумав, отак от. Лютий місяць. І ми на поплавок вийшли. Виходять у нас отакі кульки, блін, розпадаються тільки за счет того, що з мотилем не дуже крепко вони тримаються. Ну, я гадаю, до дна вони дойдуть. Ну все. Головне не перекормити ж його. Ну що, зима якось. Оп. Оп. Десь так. Десь так. А це, якщо що, руки буде споласкувати. Отак от. Так, можна наживлятись, але ж чай якраз, я гадаю, вичах. О, ні, ще гарячкуватий. Ну нічого, нормально. Пити, в принципі, можна, якщо не поспішати. Наживляємось, як зазвичай, на зимнього карася. Мотиль і один чи два опарика. Ну і все. Наче все, що від нас залежало, ми зробили. Тепер можна видихнути і спокійненько допити чайок. Зараз гарячого піділлю. Половина мимо, ну нічого. О. Ну воно. Бачила, яка у мене банка є. 60 тисяч міліампер час. Таку з собою на ночовку взяв. Можна і на 3 дні заїжджати. Так. Друга вудка. Повів. Єсть. Друзі, це риба. Це та, що нам надо, риба. Аля. А ти шо? Зимній карасик. А ну-ка. От тут а нам моя підсака і знадобиться. Та ти шо? Без неї, звісно, берег ви бачите, який. Дуже незручно.
Повторюся, лютий місяць на дворі. А у нас отак от. А у нас такий двіж Париж з карасями. Хто б міг подумати, да? Оля, скажи. І глянь, карасик який. Ну, я чомусь більш аніж впевнений, що сьогодні буде карась і більший. Хорошо так закушав. Тут у нас повідець лишився. Ого, глянь, наживку загнав куди. Повідець у нас лишається поки що 0,12, поки не обірвемо. Карась поки потусується тут. Зараз ми його приділимо в садок. Ну, тут перенаживлятись стопудово, бачите. Просто під грузик зігнав всю наживку. Так, все, перезакинувся. Тепер треба карасика ж определити. Садок мій. Отак от ще раз покажу вам. Ну, гарний карась. Заладошечний, хороший карась. Давай, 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 давай. Іди сюди. Та нарешті, друзі, мабуть. А, це у нас 0,12 поводок. Треба обережно. Більше години сидів. Старт рибалки такий жвавий, а тут, ви знаєте, трохи посидів. А, до речі, у мене ще і холоста покльовка була. Фігово не дав йому взяти. Хорош карась. Та ти шо? Ба. Ти шо, ти шо? Ого. Це навіть, мені здається, поприємніше, ніж перший. Така, ви знаєте, з точки зору кількості покльовок, ну, складновата рибалка, але цього не відчуваєш. Знаєте, сидиш, просто кайфуєш, наблюдаєш за поплавком. Час від часу наливаю собі чайку. А ну ж ви бачите, і погодка яка. Сонечко вийшло, взагалі клас. Тупо сидиш, кайфуєш. Да, цей приємніший карась. Це такий вже, ну, грам 400 точно, 400 плюс навіть. Хорош кабанчик. Та, як для зими на поплавок, на поплавчанку, то взагалі.
Есть. До пари. А, погодка? Скажи. Та, шикардос. Так, ну що, треба перенаживлятись та закидати. Бачите, частотою покльовок карась не балує. Так що дві вудки треба і лишати. Єсть! Блін, поки настраював камеру, на другу вудку положила. Так, переплутав чи ні? Та наче ні. Де ти там єсть? О, ну це вже таке на кльов похоже. Ого, так це хороший карась. Блін, глянь, уже клює і на сусідню вудку. Давай, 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 давай. Так, друзі. На сусідню покльовка. Єсть. О, оце роздача. А то я думав, буду сидіти. Так, можливо, цього. Хорош лапті клюють. Можливо, цього. Да, цей трохи менше. Менше, то ми його без підсаки. Я гадаю, так візьмемо. Той глянь, який лапать підсаки. Нормальди. Оце рибалочка, і я розумію. Ці такі, мабуть, як перший. Трохи-трохи за ладошку. Ой, це ж у нас повідець тут 0,12. О, і наживка майже не постраждала. Тільки ж тільки наживився був. Так, один. Це да, це покрасивіше. Тут треба наживку перенаживляти. І відразу отакий, дивіться. Такий темний. І другий. Хорош. До речі, тут у мене було два опарика. Зараз також і наживлюсь. Мотиль плюс два опариша. Перезакидаємо. Блін, взагалі на середину кидаю, але ж поплавочок, ліска уходить під поплавок, скользяща оснастка, і поплавок в итоге підходить. Що ж, три карасі в садку, і це, чесно кажучи, мене прям дуже радує. Вже є розуміння, що рибалочка протікає так, як треба. Вже не зря, можна сказати, сюди їхав я. Ух ти! Так, якесь шевеління, чайок поки ставимо.
Ліва вудка. Давай, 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 давай. Клади. Єсть. Єсть. Бачите, одну перезакидаю, хотів освіжити наживку, на другу відразу покльовка. І це, до речі, на 0,2 повідець. Хороша риба. Ти що загибає як? Це, мабуть, найбільший карась, по відчуттям. Принаймні. Да. Красавчик, так воно, мабуть, і єсть. Ти що? Ух. Та кайф. А як він? Я його чи заплавник під... Та ні, нічого не заплавник. Тихо, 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 тихо. Друже, погодь. Мені треба ще взяти підсаку. Хороший кабан. Та, блін, ти шо? Все. Наш. Да, от саме сьогодні підсака то, що треба. Да, саме більший. Самий більший, друзі. Відразу підсаку на місто, щоб не заважала. Отак. Хорошо взяв, треба буде перенаживлятись. Як вам кабани? Ну це півкіла. Це, друзяки, півкіла. Так. А ну-ка. Навіть трошки з гаком. Отак, візуально. А, ні, ровно, прикинь. Глаз алмаз, да? А, так у мене вже 4 їх було. Я щось думав 3. Ну, нормально. Активненько так полавлюємо. Все. На базу. Споласкуємо руки і перенаживляємось.
Опа. Ліва вудка. Давай, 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 збирай. Есть. Іди сюди. І направо. Если то я не перепутав сам себе. Ні, направо теж була покльовка. Слухай, ну тут карасик такий невеличкий. Я гадаю, ми його візьмемо без підсаки. Да, направо хтось дибнув теж. Бачите, підійшов карась. Причому так непогано. Почав клювати. Ну, цього. Блін, а там прям уже затягує. Може хоч підсікнути, а ну-ка. Ну що? Чи кинув хтось хір просиш, бля. Ладно, нехай там клює. Якщо що, встигну. Зараз ми з цим карасиком розберемось. Ну, мабуть, саме менше за сьогодні. Але все ж таки, ну, ладошка. Майже нічого не постраждало по наживці. Можна пару мотилів не наживить. Якраз вони у мене тут зверху лежать. Слухай, ну такий клюв мене прям дуже влаштовує. Останні хвилин, я не знаю, 15 хотів чаю попити, так нема коли. То карася тягну, то перенаживляюсь, і все дуже хорошо. Чай то підожде. Ну от саме зараз, бачите, є така пауза. Та ти що, йо-моє. Зараз глянемо, що за... Ой, ні, карась дуже хороший, треба підсак брати. Ух, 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 гля. Лапоть який. Та ти що? Дуже класний карасямба. Да, без підсаки ти що, ми його не візьмемо. Ну, бачите, не дав чаю попити. Офігеть, що він чуде. А бласт як відпрацьовує. Та. Все, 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 хорош, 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 друже. Іди сюди. Да, зі звичайним підсаком тут би було куди гірше. От якраз 3,5 метри ми його здалеку приймаємо. І все тіп-топ вообще.
Да, пів кіла також. Гля. Ну, вже переважувати його не буду. Ви ж того бачили, можете мені на слово повірити. Не менше, ніж пів кіла. Підсак на місто. Та ти що? Які василяки. Гля. Офігеть. Лютий місяць на дворі, друзі. Контакт. Сюда. Ну, щось, блін. Щось таке. О, а наче щас і повів. Ні. Ладошка десь. Трошки Ні, нормальний розмір. А чого він так дався легко? Так гарно поклав. Ну, точніше, не встиг покласти, але давайте без підсаки. Я вже облінився. Та й карась такий, що блін, наступного разу треба краще в підсаку брати. Мало ли що. Хороший. +1 в садок. По часу 12 година дня. Та ти що? Наш клієнт до кінця не поклав, не дав я йому. Не запутай. Ого. Блін, переплутав. З сусідньою вудкою. Як він там запутався? О, вивів. Все, треба його подсак брати одразу. Я йому слабину дав. Єсть. Єсть, друзі. Черговий карасямба. Ти що, конечно, сьогодні подсак виручив не раз. Такий. Якщо брати до уваги всіх виловлених сьогодні нами, то десь приблизно середній розмір. Навіть більше до дрібного. Ви ж розумієте, тут, звісно, карасі час від часу влітають. Взагалі класно.
Іди сюди. Ти що? І рядышком. Єсть! Оце да, дуплет. Такого ще сьогодні не було, друзі, дуплет. Офігеть. В дві руки. Так, переплутались. Зараз переплутаються. Ай. Оце рибалка, я розумію. Бачите, іноді дві вудки і забагато. Так, а як мені буть? Де отут менший, по-моєму, карась. Блін, ну тут 0,12 поводок. Поки цей не завів, зараз ми цього візьмемо. Чик. На берегу. І цей наче не в коряжці. Та приблизно такі. Вони як косяком проходили, ви бачите. Дві покльовки взагалі рядышком одна біля одної. Та водночас, я б сказав навіть. Він зачепився. Все одно гілки, бачите, заважають. А де ти є? Так, тут 0,2 ліска. Ні, карась цей поцікавіший. Раз. І два. Зараз ближче показую. Ну, отак от. Два отаких гарних карасики. Оцей трошки менше. Да, ви бачите, час від часу таке нальотами якось він клює. То в основному таке буває, посиджу і по 40 хвилин сидів. Водночас вообще. Клас. Сніжок зривається. Прям такий лопухами. Ну що, будемо підбивати підсумки нашої риболовлі. Як про мене, друзі, у нас все сьогодні вдалося прям на 150%. Дивіться, от мої карасі. Один такий із крупних у мене спетляв, поки я тут фотосесію робив. Ну, то не біда вообще. Я з собою сьогодні не планую його брати. 3, 3, 3, 1, 10, 11 карасів тут наче, якщо я правильно порахував. І один спетляв. 12 карасів. Ну, як для лютого на поплавочок, то я вам скажу, очень даже і очень. От саме таким чином у мене <laughs> один карась і слиняв.
Так що отакі пироги, друзі, там у нас на носу морози насуваються. Принаймні, я гадаю, заліви у нас в нашому районі тут повинні поприхвачуватись. Тому, можливо, ще з вами ми попадемо на льот, на рибалку, на настоящу зимню рибалку. Ну, на сьогодні все. Пишіть коментарі, ставте лайки. Бувайте!